Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Одеса і Транспорт». І зараз ми з Рудим розповідаємо про головні події на фронті та у світі і в Одесі станом на друге серпня. Вже сто шістдесят днів йде Велика Вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте незалежну журналістику в незалежній Україні, згідно з інструкцією прямо тут і прямо зараз. Розпочнемо аналіз подій та ситуації на даний момент з Одеси. Тут вже розпочався морський експорт зерна і перше судно «Балкер Разоні», який вийшов з Одеси напередодні вранці першого серпня, сьогодні надвечір другого серпня вже дістався турецьких вод і зараз входить до протоки Босфор. Самі росіяни ніяк не заважали цьому рейсу, тому що їх примусили виконувати домовленості. Як саме? По-перше, за допомогою турецьких фрегатів, а нападати на кораблі НАТО росіяни трошки сцуть. По-друге, сам блок НАТО рішуче підтримує відновлення судноплавства з Одеси та натякає, що не допустить подальших перешкод. По-третє, міністерка іноземних справ Великобританії Ліз Трасс попередила Росію про неприпустимість подальших обстрілів Одеси з її портовою інфраструктурою. А ми пам'ятаємо, як минулого року всього один британський есмінець просто до усрачки налякав весь Чорноморський флот Росії. І тому обстріли Одеської області хоч і продовжуються, але вже не по самому місту Одеса, а по її околицям. Росіяни вже почали гастити ракетами «Іскандер» та вже звично розганяють фейки про начебто бази та військову техніку у театрах, школах та житлових будинках. Вже навіть не смішно. До речі, про Чорноморський флот Росії. Напередодні вони так відзначали, відзначали свій день флоту, що так нажерлися путінки і прогавили, як їм прямо у штаб прилетів дрончик та скинув бомбочку. От вони й вийшли всім флотом у море, зосередивши першого серпня найбільше за останній місяць оперативне з'єднання з шести ракетних та чотирьох десантних кораблів дещо південніше Криму, там, куди не долітають ані Нептуни, ані Гарпуни. Перед цим вони обстрілювали околиці Одеси ракетами «Іскандер», про це я вже говорив. Уламки збитих ракет влучили кудись у сміттєзвалище, і саме тому у російському міністерстві так званої оборони вже відзвітували про начебто знищення відразу п'яти пускових установок «Гарпун». І це при тому, що з таких установок взагалі існує всього чотири штуки. А ще росіяни і раніше звітували про знищення гарпунів. Цікаво, скільки саме цієї путінки вони вижрали, щоб по декілька разів знищувати ці чотири нещасні установки. До біса море, давайте подивимось, що там на фронті. А відбувається там ось що. Росіяни взялися перекидувати свої частини з Донбасу на південь до Херсонської та Запорізької областей. Нас тут вже лякають новим російським наступом на Миколаїв та навіть Одесу. Начебто сформовано тридцять батальйонних тактичних груп та ще багатенько чого.
Але давайте подивимось на карту і поміркуємо логічно. От на хіба зараз росіянам пертися у наступ, коли у них в тилу є величезна логістична проблема? Це Дніпро. Причому вони зараз не мають жодного діючого моста через річку, до середини якої рідкий птах долетить. Чого ж там росіянину? Так, ті три мости, які були раніше, вже зовсім непридатні до руху транспорту. Окупанти вимушені замість мостів ганяти туди і назад паромні переправи та наводити понтони. І все це під вогневим контролем Зе Ес У. Причому від влучень хаймарсів росіяни захищаються цивільним населенням, тобто поруч із військовою технікою переправляють на понтоні через Дніпро ще й приватні автівки. Ще один нюанс. Росіяни не можуть вільно користуватися залізницею, яка веде з окупованого Криму до Херсону. Так, залізничний міст через Дніпро пошкоджено. Перед цим росіяни намагалися розвантажувати потяги на станціях перед цим мостом, але не змогли. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте липня з Хаймарсу роздовбали цілий потяг на сорок вагонів з технікою, боєприпасами та особовим складом на станції Брилівка. Все вибухнуло, було багато вантажу двісті. Потім вони пригнали ще один ешелон з боєприпасами вже на станцію Каланчак, ще далі від Херсону та Брилівки. А тут вже традиційне російське розпиздяйство при розвантажуванні снарядів спричинило бавовну. Так хлопнуло, що все в диму, все згоріло, а залишки ешелону поїхали назад до Криму. Тому трохи порадую. Ніяким російським наступом тут навіть не тхне. Вони, скоріш за все, готуються до довгих боїв у обороні Херсону від українського контрнаступу. І саме для цього зосереджують усі ті сили, якими нас так лякають. І лякають і пропагандони з Росії, і ті, хто на оце інформаційне лайно повівся. А також перекидання російських військ зі сходу України на південь відкриває деяке вікно можливостей вдарити по ним десь біля Ізюму. Однак росіяни продовжують масово обстрілювати Миколаїв. Вони не дістають до нього зі ствольної артилерії та звичайних градів, але можуть дістати потужними далекобійними ер ес зе ве «Смерч» та переобладнаними зенітними ракетами ес триста. Так само вони обстрілюють Харків. Установки «Himars» дійсно стали тим фактором, який змінив, кардинально змінив хід бойових дій на фронті. За останній місяць у росіян у ближньому тилу на відстані до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів від лінії фронту вже не залишилося майже жодного складу боєприпасів чи важливого штабу. Різко зменшилася інтенсивність артилерійських обстрілів наших частин на фронті. Різко ускладнилася вся російська логістика забезпечення їх частин. Цих установок на фронті вже шістнадцять. До них ще треба додати аналогічні установки М двісті сімдесят та Марс два, які передавали з Великобританії, Норвегії та Німеччини. Загалом це ще вісім-дев'ять одиниць. Вони відрізняються від хаймарсів тим, що мають гусеничне шасі, а не колісне, та не шість звичайних ракет, а дванадцять у пускових установках.
А тут ще й у черговому пакеті військової допомоги за ленд-лізом Україна отримає сімдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських снарядів, ще додаткові установки «Himars» та, головне, ракети для них. І тут звернемо увагу на формулювання. Звичайні боєприпаси для «Himars» у офіційній документації позначають як ем ел ер ес, тобто керовані реактивні снаряди для реактивних систем залпового вогню. А тут мова йде саме про ракети для установок «Himars». А що це означає? Це означає, що Україна за пару тижнів отримає ті самі високоточні ракети з дальністю триста кілометрів, про які так довго йшла мова протягом останніх тижнів. Як би не пручалися американські чиновники, але коли обидві палати Конгресу США вимагають надати Україні такі ракети, то таку вимогу треба виконувати, а тому Керченському мосту слід приготуватися. Тепер трохи про зовнішню політику. Весь день сьогодні ми стежили, як літак із спікеркою Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі летів на острів Тайвань. Китай, який не визнає незалежності Тайваню, попереджує про те, що спробує зробити якісь силові дії по захопленню Тайваню або проти цього літаку, та проводить демонстративні військові та морські навчання неподалік Тайваню. Але літак приземлився, війну ніхто не почав і не почне, бо Китай надто залежить від ринків збуту своєї продукції у Сполучених Штатів та Європи, на фоні яких, наприклад, китайська торгівля з Росією – це щось типу статистичної погрішності. Так, побрязкати зброю та бикувати вони всі можуть, але ніякого сенсу робити щось більше вони не мають і не будуть. Тому нагадаю ще одну історію. Пам'ятаєте фразу про останнє китайське попередження? Коли була чергова криза відносин між Китаєм та Тайванем у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому — шістдесятому роках, то американські кораблі та літаки постійно вешталися біля берегів Китаю, іноді заходячи навіть в його територіальні води. Кожного разу Китай офіційно оголошував попередження про дуже сувору, навіть силову відповідь, та нічого насправді не робив. Таких попереджень було стільки, що казали типу того: сто п'ятисоте останнє китайське попередження, вісімсот сорок четверте останнє китайське попередження і так далі. І нічого не траплялося. Згодом цифри виконали, а слова залишилися. Звісно, Китай тоді та Китай зараз – це дві великі різниці, але зміст залишається. Ще два вогнища напруженості є у Європі. Один у Косово, де місцева невизнана держава албанської етнічної меншини вирішила запровадити власні номери на автомобілях та відмовляється визнавати сербські документи. Оце президент Сербії, він же путінський посіпака Вучич, сприйняв як підготовку до війни та стягнув війська до кордону. Однак у Косово за порадою США відтермінували на місяць цю історію, і конфлікт на деякий час вичерпано.
Друге вогнище у Угорщині, де прем'єр-міністр Орбан, ще один путінський посіпака, вже досить довго каже не досить коректні вислови про Євросоюз, намагається блокувати ініціативи з допомоги Україні та антиросійські санкції, а зараз взявся погрожувати виходом з Євросоюзу. Подивимось, на що він сподівається, чорт його знає, адже Угорщина має дуже великі борги перед США, перед Великобританією та іншими європейськими державами, які треба платити. На цьому фоні треба ще звернути увагу на черговий викид алкогольного делірію у колишнього президента Росії Медведєва, який вже почав відкрито зазіхати на Грузію та Казахстан, заперечуючи державність та сам факт існування їх народів. Хоча це може виглядати як просто білочка, але це ще один сигнал до Сполучених Штатів та Великобританії на тему того, що якщо вони хоч якось знищать самого Путіна, то його замінять на якогось зовсім відмороженого типа. Тому Сполучені Штати запускають процедуру визнання Росії навіть не державою-спонсором тероризму, а власне державою-терористом. А як американці поводяться з терористами, це можна бачити на прикладі операції по знищенню лідера Аль-Каїди буквально напередодні. Терористів просто мочать у сортирі. Та саме чекає й Путіна. На цьому прощаємося. До побачення. Слава Україні!